Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Прокладки від фірми Bella тридцять вісім гривень за упаковку. Лібрес дев'ять або вісім штук в упаковці, ціна двадцять дві гривні. Лібрес тридцять п'ять гривень, нічні сорок п'ять гривень, десять штук в упаковці. Олвейси сімдесят дев'ять гривень сорок копійок, чотирнадцять вісімнадцять штук в упаковці. Always сорок п'ять гривень тридцять копійок. Прокладки від Kotex тридцять вісім тридцять. Щоденні прокладки від фірми Libresse сорок штук шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, п'ятдесят штук сорок гривень п'ятдесят копійок. Від фірми Bella двадцять штук коштують шістнадцять п'ятдесят. Вологі серветки Huggies тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок, п'ятдесят шість штук. Підгузки трусики від Tena десять штук, М сто п'ятдесят одна гривня, Л сто дев'яносто сім гривень. Huggies Extra Care двісті двадцять чотири гривні, двадцять шість штук, одиничка. Корм для котів Cat and Go. Це є сухий корм двадцять вісім гривень сорок копійок за чотириста грамів, три смаки на вибір. Корм для котів Шева вісімдесят п'ять грамів п'ятнадцять гривень. п'ятдесят дві гривні коштує туалетний папір двошаровий чотири рулони. Вологий туалетний папір від Naturelle є дитячий. Ось такий є ще із клапаном. Ціна сімнадцять гривень тридцять копійок. Два варіанти. Ватні палички Іпек двісті штук в упаковці сімнадцять сорок. Ватні диски Іпек вісімдесят штук дев'ятнадцять п'ятдесят. Вологі серветки від Naturelle антибактеріальні сто двадцять штук двадцять вісім гривень. Giggles вологі серветки тридцять дві гривні. Серветки паперові від своєї лінії сімнадцять гривень тридцять копійок, п'ятнадцять штук. Ватні диски сто двадцять штук від своєї лінії двадцять шість гривень сімдесят копійок. Зубні щітки дитячі чотирнадцять гривень сорок копійок. Зубна паста Aquafresh шістдесят сім гривень, дитяча сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Parodontax п'ятдесят дві гривні. Зубна паста Лакалут вісімдесят вісім гривень. Colgate сто двадцять п'ять мілілітрів. Ціна сорок вісім гривень вісімдесят копійок.
Блендамед тридцять одна гривня шістдесят копійок. Зубна паста Саніно тридцять дві гривні тридцять копійок. Зубна паста Саніно Total Care двадцять одна гривня. Лісовий бальзам тридцять три гривні. Гель для душу Меладо сорок шість гривень. Три аромати на вибір. п'ятсот мілілітрів об'єм. Аркомен гель для душу шістдесят вісім вісімдесят. Рідке мило Fresh Juice тридцять дві гривні тридцять копійок. Рідке мило Тео п'ятдесят гривень сорок копійок. Сатін. Крем мило дитяче двадцять дві гривні. Тверде мило від Johnson's двадцять шість гривень. Мило дитяче від своєї лінії чотири штуки тридцять дві гривні тридцять копійок. Від своєї лінії мило дванадцять гривень, три аромати на вибір сто грамів. Рідке мило для інтимної гігієни онлайн п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, об'єм чотириста мілілітрів. Гель для душу три в одному онлайн для чоловіків п'ятдесят три гривні. Меладо гель для душу сімдесят чотири п'ятдесят, Нівея гель для душу п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Johnson's гель для душу об'єм чотириста мілілітрів. Ціна вісімдесят чотири гривні. Крем для гоління Арко сорок три гривні. Дезодорант Стік Old Spice сто гривень. Аромати в асортименті. Роликовий дезодорант від фірми Nivea сорок сім гривень. Спрей від фірми Nivea дев'яносто чотири гривні. Ще аромати від Nivea сорок сім роликові. Від фірми Dove роликовий дезодорант сімдесят гривень. Тонік для обличчя від фірми Lirene з алоє п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Крем Nivea Soft п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок сімдесят п'ять мілілітрів. дев'яносто чотири гривні крем від Nivea. Міцелярна вода Елен тридцять п'ять гривень. Крем для рук Silky Hand сорок дев'ять гривень. Beauty Derm сімдесят п'ять мілілітрів двадцять дві гривні.
Харчова плівка вісімдесят метрів тридцять вісім п'ятдесят. Пергамент від своєї лінії п'ять метрів дев'ятнадцять вісімдесят. Рукав для запікання чотирнадцять гривень двадцять копійок три метри. Пінка для умивання від Меладо шістдесят гривень тридцять копійок. Маска для волосся від фірми Калос. Два варіанти на вибір, один літр сто вісім гривень. Шампунь від фірми Калос сто вісім гривень, також один літр. Тео шампунь два в одному сорок дев'ять гривень сорок копійок. Фольга алюмінієва від Розумний вибір тридцять дев'ять дев'яносто. Губки кухонні набір чотири штуки від своєї лінії. Ціна сімнадцять гривень шістдесят копійок. Такі губки від своєї лінії сім штук двадцять дві гривні сорок копійок. Губка лазнева двадцять п'ятдесят. Іржостійкий шкребок тринадцять гривень двадцять копійок. двадцять одна гривня набір губок шкребків. тридцять три гривні і тридцять копійок коштує губка для взуття чорна. Сілвер губка для взуття з дозатором двадцять вісім гривень. Сілвер крем для взуття двадцять гривень. Сілвер засіб водовідштовхуючий шістдесят сім гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. двадцять сім п'ятдесят. Містер Мускул вісімдесят п'ять гривень. Донат. Рідина для миття посуду сорок дев'ять гривень тридцять копійок. У банці з дозатором сімдесят одну гривню коштує. Мастер Клін сто п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сіф антижир вісімдесят п'ять гривень. Старт таблетки для очищення пральної машини п'ятдесят сім гривень. Новинка Maxi Power. Засіб для миття посуду один літр об'єм. Йде в комплекті губка. Ціна сто вісімнадцять шістдесят. Фейрі шістдесят п'ять гривень. Засіб для миття унітазу Онікс тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Губки із целюлози три штуки тридцять сім сорок. Губки віскозні двадцять чотири гривні за п'ять штук. Гель для унітазу каченя сімдесят гривень вісімдесят копійок.
Від Мелочи жизни серветки вологопоглинаючі тридцять чотири гривні десять копійок. Рео від своєї лінії тридцять п'ять гривень. Рукавиці господарські сімнадцять сімдесят. Такі рукавиці господарські двадцять три гривні від своєї лінії. Пакети для сміття сімнадцять гривень сімдесят копійок, тридцять штук на двадцять літрів. Порошок для прання Wash and Free два кілограми вісімсот грамів сто тридцять вісім гривень. Порошок для прання Teo Baby два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті сорок п'ять гривень. Greenworld порошок для прання чотири кілограми сто сорок гривень. Капсули для прання дев'ятнадцять штук упаковці. чотири в одному сто тридцять п'ять гривень. Порошок Teo Baby сорок п'ять гривень за чотириста грамів. Капсули двадцять чотири штуки тридцять три гривні. Від фірми Tide дванадцять капсул сто шістдесят п'ять гривень. Порошок Savex тридцять вісім гривень сорок копійок чотириста грамів для ручного прання. Ополіскувач Savex сімдесят вісім вісімдесят і більший об'єм сто двадцять чотири гривні. Онікс рідина для прання чотири кілограми сто тридцять п'ять гривень. Wash and Free гель для прання три кілограми дев'ятсот грамів, ціна сто тридцять три гривні. Клієвен дев'яносто п'ять гривень один літр. Рідина Greenworld для прання три кілограми п'ятсот грамів вісімдесят одна гривня. два літри сто мілілітрів коштують шістдесят гривень. Карапуз літр шістсот, ціна сто двадцять п'ять сорок. Плямовивідник Оксі, ціна дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок для кольорових речей. Мило господарське проти плям Маестро Інтенсив шістнадцять вісімдесят. Мило господарське сімдесят два відсотки. Класичне шістнадцять п'ятдесят. Лампа світлодіодна від своєї лінії тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок за одну штуку. Валик для чищення тканин п'ятнадцять гривень і двадцять копійок. Пакети для сміття десять штук на сто двадцять літрів від своєї лінії тридцять чотири п'ятдесят. Пакети для сміття двадцять штук на шістдесят літрів сімнадцять дев'яносто. Дякую за перегляд.